Доброго дня всім підписникам, гостям мого каналу. Вирішив зняти коротеньке відео про невидуману мною саморобку, а саме одноколісний прицеп до велосипеда. Задумка давня, люди давно роблять, давно їздять. Вирішив і я собі зробити таку. Хотів зробити ще до мотоцикла, до планети. Ну, вирішив, що дядьки поліцейські будуть задавати питання. Глупі, не глупі. Та й їжджу я на планеті не так часто, як хотілося б. Частіше на даний момент їжджу на електровеліку. А там в мене колесо 500 Вт, 36 вольт. І катаюсь і піряю. Ну, з чого я його зробив? Взяв звичайну профтрубу 20 на 40. Осталася вона в мене від того, як я ліпив забор. І зліпив. Профтруба 20 на 40. З неї зроблена основна рама. Знизу. Далі колесо з BMX подарував добрий дядько. Дякую йому. Антенна <laughs> не пам'ятаю, де вона в мене взялася. Щиток от з цього велосипеда. Далі вилка з обикновенного велосипеда, з здорового, в общем, старий-старий велосипед валявся. Щоб не викидати його на чермет, взяв та зробив. Вилку укоротив, трошки переварив. Це з задньої підвіски, а вилка передня. Трубки вкоротив, покрасив, стало єдиним цілим. Далі передня рульова колонка, також відрізаний верх-низ. Ну, її треба трошки зменшувати, дуже вона велика, дуже вона виглядає. Хоча надійно. Ну і що? Трубочки знайшлися від дитячої коляски. Старий, старий ще совєтський. Вони так повигинані, цікаво. Те туди, те туди, якраз підійшло. Сітка теж колись кролі держали.
На саморези прикрутив. Отак ось на саморези прикрутив і тримається. Трошки роботи, трошки мороки. Можна було б зробити легше, якби було трошки іншого матеріалу. Ну, а так, в принципі, катається, я задоволений. Грузив десь приблизно кілограм 35 кавунів в день помідорів і возив в гості до дочки за 16 кілометрів в одну сторону. О, видержало, проїхало, любісінько, прекрасно, ні гори, ні низу, їде за велосипедом як вкопана. Люди піпікають. Ну, треба ще зробити антенку, перетягнути трошки назад і вище зробити і поставити катафот з тої сторони, з лівої. Значить, нюанси. Оце кріплення должно бути як можна коротше і трошки ширша і товща пластинка. Тоді вона буде держатися на скручуванні. Хоча воно і так держиться. Так само оця пластинка должна бути чутка ширша і чутка товща, щоб вона також держала на скручування. Отут я зробив просто, поставив звичайний хомутик, а треба приварити кусочок труби отак, щоб воно наділося на оську і на трубу. І потім ще зафіксувати хомутиком. І буде прекрасно. Потратив я на це все діло нічого. Чоловіку за колесо спасибі сказав, хватить. Це все в мене було. Єдине, що це скількись кіловат, а може і менше нагоріло електроенергії, поки я це все діло пиляв болгаркою і варив. Оце такі справи. Їде нормально. Там трошки відео повкидаю. А так, пробуйте. У мене також це пробний варіант. Думаю, цей колись продам, можливо, аж на Торіка зроблю собі трошки легший і чуть-чуть, можливо, довший. А так, в принципі, для розміри не скажу, але отак впоперек лягає на задню стінку 20-літрова каністра. Тобто ручка тут збоку. Отут металева 20-літрова каністра лягає так. Одна, друга і третя. Ну, з однієї я вже їздив на заправку. О, ні прив'язувати не треба нічого. А, і ще один нюанс. Я причепив сюди, зробив ребро жорсткості, поставив обикновенну оцинковку, але треба тверде дно, тому що сюди як грузиш, воно прогинається. Туди-сюди трошечки прогинається. І плюс брязкотить, як їдеш. Я не можу терпіти, коли воно щось брязкотить. Туди треба вирізати кусок OSB листа хоча б сантиметровий. Покрасить його, щоб він води не боявся. І буде все чудово і прекрасно.
От так. Мій велопотяг. Всім добра і мирного неба. До побачення.